Реальний продаж за реальні гроші. Всього 59 тисяч доларів за дуплекс на П'ятничанах, 2 кілометри від центра міста. Я знаходжусь на вулиці Івана Богуна. Реальний об'єкт, дуплекс введено в експлуатацію, 100 квадратних метрів, терміновий продаж, так він чорновий, але за такі гроші, звісно, доробите ремонт самостійно. Зараз я вам його трошки покажу. Ходімо.
Маємо у власності два поверхи. Тут на першому поверсі ми заходимо, ось такий коридор, можна зробити прихожу. Далі у нас йде санвузол. Тут таку ще закопелик маємо, як гардеробну зробити. Ось це наша кухня-вітальня простора з вихідом на задній двір. Ззаді ми маємо 1,5 сотки землі у власності. Будинок, як я й казала, введений в експлуатацію. Тут це житловий будинок, не дача, не садибний будинок, а звичайний житловий. І на другому поверсі маємо ще дві спальні, гардеробну та санвузол. Друзі, вибачте, на другий поверх не полізла по цій драбині. Якщо прийдете на перегляд, то, звісно, з вами полізу. Приходьте, дзвоніть, вигідна пропозиція.